Відвантаження Садівник двісті двадцять. Людина приїхала, запустили, показали, як він працює. Рубає до п'яти сантиметрів гілку. Підключення на двісті двадцять. Двигун два з половиною кіловата електричний. Кріплення лапи фланець. Такі два колеса, діаметр сто шістдесят. Рубає ось таку фракцію. Ось. Ну, розміри. Звичайно, от і такі проскакують інколи, коли то дуже тонка гілка. Але основна фракція ось. У нас документи, гарантія один рік на подрібнювач гілок, на щепорізи, на все. І ось така красота виходить. Кому потрібно обрізати сад, нікуди оці гілки дівати. Взяли, подрібнили, розсипали по городу. Не так буде земля висихати, помульчуєте і все буде добре. Все буде Україна.